А що, якщо камера може не просто бачити, а пізнавати обличчя? Так, це вже не фантастика, це функція Face I D від GreenVision. Уявіть, клієнт заходить до банку, а ваш співробітник вітає його за ім'ям ще до того, як він сказав «добрий день». Камера розпізнає обличчя, звіряє з базою білих списків і надсилає сповіщення персоналу. Це не просто безпека, це сервіс нового рівня. А ось у магазині ця ж функція може розпізнавати порушників. Якщо особа внесена до чорного списку, система одразу подасть сигнал охороні. Більше жодних повторних крадіжок і жодних випадкових гостей. Face I D – це не просто функція A I. Це розумна система, що аналізує і допомагає бізнесу бути на крок попереду. GreenVision – це український інтелект, який захищає вас і ваших клієнтів. Не треба здогадуватись, що відбувається вдома. За Wi-Fi камерами GreenVision ви бачите все в реальному часі, прямо з телефона. Вони реагують на рух і мають нічне бачення та записують відео на карту пам'яті. Ви нічого не пропустите. І головне, працюють через Wi-Fi, тому ніяких складних дротів та монтажу. Можна навіть заживити від павербанку або Д Б Ж для роутера від GreenVision. Ваш зв'язок з домом буде стабільним навіть без світла. А зараз найкращий момент, щоб спробувати. На Wi-Fi камери наразі діють знижки. GreenVision. Бачити більше, хвилюватися менше.